Після звільнення правобережжя Херсонщини наша громада стала просто лінією розмежування. Селища Кринки як такого більше не існує. Їх така задача – знищити все. Всі підприємства зруйновані, розграбовані, там на їх місці просто пустка. З'являються оголошення так званої окупаційної влади про те, що вони вилучають певні там квартири, будинки, якщо не з'являються господарі, є факти викрадень наших жителів. Про екстрену медичну допомогу взагалі мова не йде.
Тобто, якщо людина, наприклад, опинилася в критичній ситуації, різко швидку вона викликати не може?
Ні. Ні. Утиски окупаційною владою є просто страшними.
Вітаю, мене звати Юлія Щетина, в ефірі проєкт «Новини Приазов'я» від Радіо Свобода. Олешківська громада, що у Херсонській області, вже майже 3 роки перебуває під російською окупацією. Частина місцевих жителів досі залишаються там, і 2024 рік став ще одним випробовуванням для них. Як Олешківська громада продовжує жити в умовах війни, окупації та гуманітарної кризи? Сьогодні про це ми поспілкуємося з начальницею Олешківської міської військової адміністрації Тетяною Гасаненко. Пані Тетяно, вітаю вас.
Добрий день.
Пані Тетяно, а як би ви підсумували 2024 рік для Олешківської громади? І, можливо, якщо брати місто Олешки та навколишні села, які входять в громаду, де ситуація є найскладнішою?
Ну, звісно, що 2024 рік був надзвичайно складним для Олешківської громади, тому що починаючи ще з 24 лютого 2022 року наша громада є тимчасово окупованою. Хотілося б наголосити, що після звільнення правобережжя Херсонщини наша громада стала просто лінією розмежування, на якій повноцінно йдуть бойові дії. І, звичайно, що це вплинуло на наші населені пункти. Не для кого вже не є секретом про те, що деякі з них просто зникли з карти України. Маю на увазі населений пункт Кринки. Дуже складна ситуація саме в селах, які знаходяться понад урізом води, в прибережних селах. Це Підстепне, Піщанівка, Заплава і саме місто Олешки. Дуже складна вкрай ситуація в селі Козачі Лагері, в Підлісному, в Солонцях. І більш-менш, якщо можна так оцінити в умовах тимчасової окупації, ситуація в селах Костогризово, Радинське, ну і, звісно, Челбурда, які знаходяться більш-менш в тилу, скажімо так, окупантів.
Угу. Пані Тетяно, ви говорите, і ми бачимо в мережі інформацію про те, що, наприклад, селище Кринки, зараз в просторі про нього дуже багато говорять, воно майже стерте з лиця землі. Ми знаємо, що до повномасштабної війни Росії проти України там проживало майже 1000 людей. Зараз там вже немає місцевих жителів. Можливо, вам відомо трошки більше про ситуацію там.
Не можу підтвердити те, що селище Кринки як такого більше не існує, тому що там немає жодної вцілілої будівлі. Інші села страждають. Ну, я думаю, що ми про це ще більш детально поговоримо, по інфраструктурі, але говорити про якісь речі, про те, що відомо більше чи менше, наразі я не можу. І сподіваюся на ваше розуміння.
Пані Тетяно, як змінювалася ситуація у громаді протягом року?
Чи можна назвати якийсь період найважчим?
Здобувати взагалі будь-яку інформацію стає все складніше і складніше, тому що більшість населення територіальної громади зараз виїхали, а ті люди, які залишаються на окупованій території, зрозуміло, що вони не завжди бажають спілкуватися, тому що будь-яке спілкування – це ризик, перш за все, для їхньої безпеки. Ну і зв'язок, звісно, що є нестабільний. І так само відсутність, наприклад, електропостачання не сприяє постійним контактам, тому що проблема навіть зарядити мобільний телефон або мати зв'язок для того, щоб з'єднатися там з кимось, навіть із рідними, з близькими, не говорячи вже з органами влади. Складніше це тоді, коли відбувається ротація саме сил російських окупантів, тому що кожні нові окупанти, які приходять на територію громади, вони намагаються для себе щось вкрасти, зруйнувати, заселитися в ті квартири чи будинки, які ще не були заселеними. Вони знущаються, вони відбирають, вони вбивають. Для них немає цінності життя ніякого, ні людини, ні тварини. І люди, які зараз залишаються на території громади, вони перебувають в надзвичайно складних ситуаціях постійно. І виокремити, що вчора було складно, а сьогодні ні, звичайно, що такого робити не можна. Вони підтримують один одного, підтримують, годують тих тваринок, які залишаються все-таки живими на території громади. Тому ситуація надзвичайно складна. Ну і зі слів самих же жителів складно тоді, коли обстрілів немає, тому що всі ці обстріли дають надію на те, що територія буде звільнена. І звичайно, що будемо відверто говорити, що потерпають не тільки від дронових атак самих окупантів, але інколи стається і таким чином, що і наші захисники і захисниці змушені стріляти на лівий берег, тому що йде процес визволення лівобережжя, і так само вони це все усвідомлюють. Але гуманітарна ситуація, вона є постійно складною, тому що отримати ніяку допомогу в Олешках майже неможливо. І інколи навіть стаються такі провокації, коли було оголошено, що в місті Олешки окупанти будуть видавати гуманітарну допомогу, і люди вночі, рано вранці 6 грудня збиралися на території житлоселища для того, щоб отримати цю гуманітарну допомогу, але насправді відбулася дронова атака, були загиблі, були поранені. І тому така ситуація, звичайно, є навіть не те, що складною, а вона є неможливою. Але в цих умовах продовжують, на жаль, проживати жителі нашої громади.
Яка загалом ситуація з комунікаціями в Олешках? Тобто, чи мають люди доступ до води, до електроенергії, до забезпечення теплом? Тому що зараз почалася вже зима, як вони обігрівають в окупації свої домівки?
Дивіться, до повномасштабного вторгнення, звичайно, що ми тримали повністю контроль на всій території громади, але зараз уже більше року в багатьох населених пунктах в більшості відсутнє і електропостачання, і газопостачання, і після підриву Каховської ГЕС і водопостачання. Якщо говорити ось, наприклад, окремо про водопостачання, да, то до повномасштабного вторгнення в нас Олешки, Козачі Лагері, Кринки мали водопостачання централізоване. Наразі воно повністю В інших населених пунктах люди користувалися приватними скважинами і деякими користуються зараз. Але говорити про якість цієї води надзвичайно складно, тому що взагалі ніхто ніякого забору не здійснює і ніхто не оцінює її санітарний стан. Про електропостачання воно присутнє тільки в двох населених пунктах громади – це Раденське, Костогризово. Знову я повторюю, ті села, які найбільше віддалені від лінії бойових зіткнень. Ну, нам навіть важко говорити про забезпечення людей там дровами, вугіллям і газопостачання там частково де-не-де присутнє на території міста Олешок, а так воно повністю, ця система є зруйнованою. Люди намагаються встановлювати генератори для того, щоб зарядити мобільні телефони, мати деякий зв'язок і, звичайно, що діляться із сусідами, які цього не мають, намагаються підтримати один одного в цих страшних умовах окупації. І ми свідомі того, що інфраструктура майже вся зруйнована. Та, яка не зруйнована, вона замінована вже або буде замінована в разі відходу окупантів. Вони обов'язково це зроблять, тому що їх така задача – знищити все. Я хочу наголосити на тому, що разом із обласною владою нами розроблено і затверджено план деокупації громади, і першочергово, звісно, ми орієнтуємося на відновлення об'єктів інфраструктури, тому що це найголовніше для того, щоб забезпечити більш-менш життя на території громади.
Пані Тетяно, ми говоримо з вами, що у людей, які залишаються в Олешківській громаді, зараз фактично немає доступу до електропостачання, доступу до води, доступу до опалення. Виникає питання, як люди взагалі там виживають? Тобто, як вони базово забезпечують своє життя? Тому що ми говоримо, що цих комунікацій немає, але логічно виникає питання, як люди там живуть тоді?
Ну, треба наголосити на тому, що і кількість жителів Олешківської громади значно зменшилася, тому що до повномасштабного вторгнення проживало близько 40 тисяч осіб. Після першого року окупації ми прораховували, що на території громади залишалося десь близько 16 тисяч. Але після того, як підірвали Каховську ГЕС, я думаю, що на території громади залишається не більше 7 тисяч. Із них десь 3-4 тисячі – це жителі самого міста. Але знову наголошую, що ці цифри, вони досить приблизні, і станом на сьогодні у нас немає важелів, засобів для того, щоб порахувати насправді, скільки жителів продовжує постійно перебувати на території громади. Виживають, знаєте, самі по собі, як тільки можуть. Найближчу гуманітарну допомогу або якісь соціальні виплати привозять до села Раденськ. Але це відбувається дуже ситуативно і дуже рідко. Тобто жителі мають їхати або в місто Скадовськ, або в село Скадовської громади Залізний порт для того, щоб отримати деякі виплати. Причому це не означає, Що якщо комусь вдалося проїхати страшною дорогою під дронами, добратися до місця призначення, про те, що вони в цей день отримають якусь допомогу, соціальну виплату чи пенсію і так далі. Там можуть просто оголосити працівники окупаційних органів влади ракетну опасність, зачинитися і за цілий день взагалі не вийти до людей і не надати їм будь-яку допомогу. Ні гуманітарну, ні грошову, ніяку. І тому людям доводиться долати для того, щоб отримати ці 10 тисяч гривень, певний шлях досить страшної, небезпечної відрізку дороги для того, щоб отримати хоча б будь-яку мінімальну допомогу. Складно. Працює всього тільки декілька магазинів на території громади. Ринок в тому вигляді, в якому він працював до повномасштабного вторгнення, вже не працює. Він повністю зруйнований, туди продовжує, як то кажуть, прилітати. Тому жителі громади облаштували інше місце, ну, типу таке аналогічне, як наче до ринку, називаючи його там базари різними словами, для того, щоб мати змогу продати городину, купити якісь речі першої необхідності, які завозяться з Криму. Я не буду оголошувати локацію, місце знаходження цього ринку, тому що зрозуміло, що не варто таке висвітлювати в мережі. Але ось таким чином, коли шляхом навіть і натурального обміну вдається отримати хоча б деякі самі необхідні товари для їхнього проживання. І працює ще декілька аптек, але якість цих ліків бажає, як то кажуть, бути кращою, вони неефективні, але занадто дорогі, тому що процес доставки впливає на рівень цін, і все, що продається в Олешках, має непомірно завищену ціну, навіть порівняно з тимчасово окупованими там Каланчаком, Скадовськом і іншими територіальними громадами чи пунктами.
Ви зазначили, що в громаді залишається приблизно 7 тисяч людей. Хто ці люди? Це люди більшості пенсійного віку, чи залишаються школярі, можливо?
В основному це люди похилого віку і маломобільні люди, які не мають змоги виїхати. Якщо це люди, які більш такого, скажімо, середнього віку, то в більшості вони залишилися доглядати за своїми близькими і не мають можливості виїхати. Ну, деякі з них вимушені працювати в різних комунальних службах, у нових там комунальних закладах, які зареєструвала, створила окупаційна влада для того, щоб мати там якісь можливості для проживання. Школярі є на території громади. Я знову-таки не хочу досить глибоко вдаватися в подробиці. В той же час я хочу повторити, сказати ще раз, я неодноразово оголошувала на цьому в різних ефірах про те, що не вдалося окупантам відкрити жодного освітнього закладу на території нашої громади. Це свідчить про все-таки так патріотичний дух наших вчителів. Деякі школи вони намагалися запустити, але насправді в них нічого не вдалося. Звісно, що ті, хто бажають, я скажу це так більш загальними такими фразами. Вони мають можливість до тих шкіл, які працюють онлайн на підконтрольній території України. У нас таких 4 школи, навчається більше 1700 учнів, хоча до війни це було майже 4,5 тисячі учнів. Але деякі діти і батьки, ті, які зараз проживають на підконтрольній Україні території, прийняли рішення відвідувати заклади там, де вони зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. Тому ми тримаємося, освіта є, і всі, хто бажають, звичайно, можуть до неї долучатися. Але більших подробиць, на жаль, я відкрити для вас не можу.
Пані Тетяно, і на вашу думку, з чим пов'язано те, що російські окупанти так і не змогли відкрити жодного навчального закладу, тому що ситуація по іншим частинам окупованої частини Херсонщини відрізняється, там все ж таки є певні відкриті школи.
Я вважаю, що це висока патріотична позиція все-таки вчителів Олешківської громади, тому що деякі з них залишилися на території лівого берегу з різних об'єктивних причин, але вони не пішли на співпрацю. Треба ж було запустити освітній процес, маючи вчителів, перш за все. Ну і з іншого боку, і безпекова ситуація в Олешківській громаді є надзвичайно складною. Говорити відверто, окупанти самі бояться. Звісно, що в прибережній зоні, в цих населених пунктах присутні там і Росгвардія, і солдати окупаційної армії, але постійно там навіть органи влади не перебувають. В більшості вони перебувають десь в Скадовську, в Залізному порту, і вирішити будь-які питання, які пов'язані з так званою владою, жителі нашої громади мають їхати в більш віддалені населені пункти, тому що тут фактично нікого немає.
Угу. Пані Тетяно, що сталося з місцевими підприємствами і чи збереглася в Олешках чи Олешківській громаді економічна активність?
Не зберіглася зовсім. Всі підприємства зруйновані, розграбовані, там на їх місці просто пустка. І тому говорити про якусь економічну активність зовсім не можна. Працюють деякі комунальні підприємства, які зареєстрували окупанти, але в соціальних мережах, в телеграм-каналах ми можемо спостерігати записи, в якому стані зараз знаходиться місто Олешки, його центр, його колись чисті вулиці. Я навіть сама буду відвертою, інколи роздивляючись якісь відеокадри, я з першого погляду не можу впізнати, яка саме це територія, тому що все поросло травою, все зруйноване, купи сміття після підтоплення, тому ситуація надзвичайно складна. І про ніяку економічну активність просто не може йти мова.
До речі, вже пройшло більше року після ситуації з Каховською ГЕС. Якось от окупаційна влада вирішує це питання, тобто, можливо, ведуться якісь відновлювальні роботи в місті, тому що місто дуже постраждало і взагалі громада після ситуації з Каховською ГЕС.
Да, на моє переконання, наша громада пострадала найбільше. З 13 населених пунктів у нас 9 було затопленими, із яких 5 зазнали повного підтоплення. Тому громада дуже надзвичайно постраждала від підриву Каховської ГЕС, але нічого окупанти не роблять. Ну, по-перше, це пов'язано з тим, що дійсно це є небезпечним, і тому вони не відновлюють ніяку ні інфраструктуру, ну, взагалі ніяких дій не вчиняють, і вони навіть в цьому не зацікавлені абсолютно.
Теж щодо медичних послуг, яка ситуація з наданням медичної допомоги місцевим жителям, які там залишаються, і чи є доступ до ліків?
У нас працює одна лікарня, окупантам невідомо про те, що в нас відбулася якась там реформа, вони зразу цього не почали підтримувати, тому це ПМСД як таке не працює, працює тільки лікарня. Там надаються деякі послуги медичні, але наголошую, що виключно тим жителям, які отримали російські паспорта, якщо немає паспорта, то відповідно медичну допомогу отримати неможливо. Для того, щоб можливо робити якісь там більш глибокі оперативні втручання, необхідно звертатися в Каланчаку, Скадовськ або навіть до Симферополю. Обов'язково треба мати страховий поліс медичний Російської Федерації. І, щоб ще сказати про те, що знову-таки працюють аптеки, але ліки, які видаються в лікарні або можна купити в аптеці, вони неналежної якості, вони малоефективні, а про екстрену медичну допомогу взагалі мова не йде, тому що є небезпечним пересуватися, і тому, звісно, ніхто на виклики не виїжджає. Якщо людина, не дай Боже, потребує медичної допомоги, вона має бути доставлена безпосередньо в лікарню і там, наскільки це можливо. Лікарів дуже мало, лікарі так само, ну, деякі довго працювали, трималися, але багато з них виїхало на підконтрольну територію, тому, звісно, дуже обмежені медичні послуги.
Тобто, якщо людина, наприклад, опинилася в критичній ситуації, різко, швидку вона викликати не може?
Ні, ні. Ніхто не виїде просто, ну, так само не виїздить і ДСНС, тому що люди просто кинуті в тих умовах, в яких вони зараз змушені проживати.
Угу. Пані Тетяно, чи відомо вам про повернення громадян в окупацію і чи багато таких випадків?
Мені відомо про повернення, я би навіть сказала про спроби повернення, тому що не всі мають можливість повернутися. Дійсно, у людей є об'єктивні причини на таке повернення. Хтось намагається вивезти маломобільних родичів, комусь терміново треба повернутися, бо хтось десь захворів, наприклад, поважного віку. Тобто причини бувають різними, але повернутися можуть не всі. Всім відомо про те, що створено такий фільтраційний пункт Шереметьєво, де проходять так звану фільтрацію. Інколи ця фільтрація триває годинами, може тривати й добу, наприклад, коли людям задається безліч запитань, а може бути відмовлено на в'їзд без жодного запитання і без жодної відповіді.
Окупанти не підтримують спроби людей, які довгий час перебували на підконтрольній Україні території, чи то проживали за кордоном, повернутися в окупацію, тому що вони розуміють, що ці люди несуть в собі вільний дух, українські наративи, і тому в більшості вони забороняють. Тільки якщо ти виїхав з окупації, маєш в наявності російський паспорт на недовгий термін, то в такому випадку ти можеш повернутися. Інші випадки дуже-дуже ускладнені.
Пані Тетяно, можливо, ви спілкувалися з цими людьми, які все ж таки наважуються на пройти ось такий довгий шлях і повернутися в окупацію. Виникає таке запитання, чому вони це все ж таки роблять попри небезпеку, попри загрозу, попри утиски окупаційної влади? Чому вони не залишаються в Україні або, наприклад, в Європі, куди вони виїжджали?
Я би хотіла наголосити на тому, що я не хочу давати, знаєте, якісь оціночні судження, чому люди повертаються в окупацію, тому що у кожного власна мотивація. Ми не можемо говорити про те, що люди повертаються туди обов'язково на постійне місце проживання. Деякі їдуть на якийсь короткотривалий період, комусь треба допомогти вивезти маломобільних родичів, комусь, можливо, владнати якісь питання навіть із нерухомістю, тому що періодично з'являються оголошення так званої окупаційної влади про те, що вони вилучають певні там квартири, будинки, якщо не з'являються господарі, вони їх забирають у комунальну якусь там в лапках власність для того, щоб потім чи розпродати, чи якимсь іншим способом, ну, відчуджують одним її словом. Тому в кожного своя причина для того, щоб повернутися. Можливо, якісь і особисті інші причини. Я не завжди це якби відслідковую, але випадки того, що люди повертаються, мені відомі. Дехто на постійно, дехто на короткотривале перебування, але такі випадки є.
Пані Тетяно, і якщо говорити трошки детальніше про тих людей, які виїхали, яким вдалося виїхати з російської окупації, з Олешок, де проживають ці люди переважно і як влаштоване їх життя зараз?
Ну, з нашої громади можна виїхати, зрозуміло, або за кордон, або потім повернутися на підконтрольну уряду України територію. Я хочу сказати, що ми тримаємо зв'язок з усіма жителями громади, хто до нас звертається. Ми, як влада, є досить відкритим органом, у нас висвітлені наші мобільні телефони особисті, тобто будь-який час доби, не обов'язково це буде робочий час, мають телефони всіх працівників Олешківської міської адміністрації, виконавчого комітету, тому ми відслідковуємо всі проблеми, з якими стикаються жителі нашої громади. Я би хотіла сказати про те, що ті, хто перебувають за кордоном, вони в більшості потребують надання там довідок якихось певних, тобто ми так само з ними працюємо і за допомогою різних меседжерів можемо надіслати будь-яку довідку і так далі. Що стосується людей, які зараз проживають на підконтрольній уряду України території, то звісно, що ці проблеми ми відслідкуємо в більшому масштабі, тому що тут більше людей, ну і, як то кажуть, більше проблем. І якщо визначати найбільшу для них складову серед цих проблем, це, звичайно, є житло, тому що житло дуже дороге, не всі мають можливість знімати, і чим далі від Херсону, далі від лінії розмежування це знаходиться житло, тим більше воно дорожче.
І скасування соціальних виплат для внутрішньо переміщених осіб, для якоїсь частини внутрішньо переміщених осіб, досить боляче вдарило все-таки по жителям нашої громади. І тому якби були часто звернення стосовно того, що потрібно продовжити звертатися до наших органів центральної влади, щоб ці виплати були повернуті. Ну, діти отримують освіту або у нас онлайн, або дійсно ходять офлайн в ті школи, які працюють там, де зареєстровані вони як внутрішньо переміщені особи. Люди часто потерпають і від відсутності роботи, тому що не всі мають можливість працевлаштуватися, вони потребують інколи навіть і зміни професії, якогось додаткового навчання. Тобто не будемо говорити про те, що проблем немає, але кожен вчиться жити, розумієте, жити в тих умовах, в яких ми зараз змушені жити, тому що йде війна. Найстрашніше, що може статися з людством, це війна. Тому змушені виживати в тих умовах, які, на жаль, є.
Ви говорите, найбільшою проблемою є житло. Можливо, на Новий рік запланували якось вирішити все ж таки цю проблему або якісь програми підтримки внутрішньо переміщених осіб. Тобто, як будете допомагати цим людям? Тому що люди продовжують досі виїжджати з окупації.
Я хочу зауважити, що в нашій територіальній громаді прийнята програма соціального захисту. Не всі категорії внутрішньо переміщених осіб, звісно, можуть отримати таку підтримку, але там чітко паспортом програми визначено категорії, які насправді можуть звернутися за грошовою допомогою. В більшості це, звичайно, сім'ї військовослужбовців, ті, хто захищають зараз нас в окопах, і загиблих, на жаль, вже сім'ї можуть звернутися, люди, які мають тяжкі там орфанні захворювання, тобто є певний перелік осіб, яким ми допомагаємо. І на наступний рік, так само на 2025, така програма у нас прийнята. Але проблема житла – це не та проблема, яка може вирішитися в однією окремо взятою територіальною громадою. Але я наголошую на тому, що ми постійно висвітлюємо місця, де можна отримати безкоштовне житло, там, де є шелтери, там, де є мобільні будиночки, допомагаємо тим, хто так безпосередньо звертається. Тобто ми не можемо сказати про те, що ми можемо в цілому вирішити цю проблему, але індивідуально, звісно, надати допомогу завжди, якщо є можливість, то ми це робимо.
І про працевлаштування, де наразі працюють в більшості внутрішньо переміщені особи, жителі Олешківської громади. Можливо, вам відомо якісь окремі випадки, чи відкривають вони бізнеси, можливо, якісь свої підприємства невеликі вже за межами громади.
Так, відкривають, і ми так само це висвітлюємо на сторінках і на Фейсбук-сторінці, і на своєму сайті Олешківської громади. Я хочу наголосити на тому, що у нас іде активна співпраця із Херсонським обласним центром зайнятості, і їх інформація постійно висвітлюється на нашому сайті, тобто можливості працевлаштування і профорієнтаційна робота із здобувачами освіти, які вже закінчують, наприклад, там заклади, і можливість отримати якісь сертифікати на навчання, тобто ми над цим працюємо. У відсотковому якомусь такому кількісному складі ми це не відслідковуємо, але знову-таки, чим можемо, тим ми намагаємося допомогти.
Пані Тетяно, і пропоную трошки повернутись до окупації. Що вам відомо про утиски щодо місцевих жителів російською окупаційною владою? Що вам про це відомо, наскільки вони серйозні і з чим пов'язані?
Так, утиски окупаційною владою є просто страшними, тому що постійно проводяться фільтраційні заходи, йдуть обшуки, перевіряються мобільні телефони. Ми можемо говорити про те, що є факти викрадень наших жителів, і я схильна думати, що навіть не про всі факти нам відомо, тому що ми їх так само фіксуємо, передаємо до відповідних органів, і ті люди, які зникли, повернути їх дуже складно, навіть враховуючи те, що цим займаються міжнародні організації, волонтерські організації. Це насправді дуже складно, людям важко проживати в окупації, але попри такі умови проживання, попри постійні обстріли, дронові атаки, на території громади продовжують залишатися наші жителі.
Пані Тетяно, ви в розмові сказали про план деокупації. Це малось на увазі план деокупації саме Олешківської громади чи Лівобережжя? І розкажіть про це детальніше, що він в себе включає?
Ми просто зараз не можемо говорити про терміни, тому що це, як то кажуть, не наша сфера впливу. У нас є військові, які всім цим займаються. Але план деокупації, наскільки мені відомо, він створений для кожної громади лівобережжя. Говорити про його якісь, про те, що там написано, про план, про заходи, я наразі не маю права, тому що це буде нелогічно і не можна цього, я так думаю, висвітлювати. Але те, що він існує, це свідчить про те, що ми готові до деокупації нашої громади.
Тобто це такий певний план, коли відбудеться деокупація, його можна буде аж тоді вже втілювати в життя попередні.
Це покроковий план, да, з самого першого дня деокупації, як ми маємо діяти, де будуть встановлені захисні споруди, де будуть точки видачі гуманітарної допомоги і так далі. Але вдаватися в подробиці, на жаль, я не можу.
Пані Тетяно, дякую дуже.
Але, на щастя, ми його реалізуємо.
Так, і наостанок, що б ви хотіли сказати, можливо, побажати мешканцям Олешківської громади, які досі, попри якісь свої певні обставини, залишаються в окупації?
Ой, ви знаєте, у мене тут таке двояке відчуття, тому що я вдячна тим, хто, попри те, що вже третій рік перебуває в окупації, але підтримує наші українські цінності і залишається стійким. Я бажаю мужності, але з іншого боку бажаю того, щоб вони завжди думали перш за все про своє життя, яке є найціннішим і найдорожчим, і за будь-якої можливості намагалися залишити територію, яка перебуває під постійними обстрілами. І я бажаю, щоб наше найбільше бажання здійснилося насправді в 2025 році. І цю надію нам дають наші Збройні Сили України.
Пані Тетяно, дякую вам дуже за розмову. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з начальницею Олешківської міської військової адміністрації Тетяною Гасаненко. А в ефірі був проєкт «Новини Приазов'я» від Радіо Свобода. Мене звати Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.